Бажаю здоров'я. Дуже терміново в черговий раз звертаюся до вас, небайдужих українців, до нашого надійного тилу, до незламних українців, котрі підтримують військових, допомагають постійно. Збір на авто у нас закритий, але у нас залишився ще один збір на апарат для вакуумної терапії ран. Там буде вставочка така, що це за апарат і принцип її дії. Поясню в двох словах. У нас багато військовослужбовців, котрі поранені. В них є відкриті рани. При евакуації цей апарат дуже допоможе, щоб не робити перев'язочку, а вакуумно видалити бактерії, гной і зупинити кровотечу. Цей апарат приблизно коштує 57-58 тисяч гривень. Це наш український сертифікований апарат, котрий ззаді в швидкій допомозі, тобто ззаді можна його під'єднати до мережі та користуватися їм. Тому дуже прошу всіх небайдужих українців доєднатися до цього збору, підтримати нас військових, задонатити і максимально, максимально поширити це відео. Обов'язково після збору буде фото, відео, відгук, обов'язково чек. Тому прошу підтримочки. Віримо в те, що цей збір дуже швидко закінчиться, ми його бистренько зберемо і будемо працювати далі. Тому дякую зарані за підтримочку, дякую всім, хто буде допомагати та вже допомагає нам. Бережіть себе та слава Україні!